День добрий. Чи день добрий. Я у Варшаві. Це в'язані настовпники. Коротше, я не буду позоритися своєю польською. Добрий день, шановні друзі. Я у Варшаві. Зараз йду до нашого хостелу. Я дуже боюсь, що там буде дуже жахливо. Я заселилася в кімнату. Що я можу сказати? Це краще, ніж я очікувала, бо я поначиталась просто жахливих, жахливих, жахливих відгуків. Думала, що ми будемо спати з безхатьками. Що до нас когось підселять, виявилося, що ми зняли весь номер на трьох. Він тільки наш, хоча нас двоє тільки буде. Це плюс, бо я дуже боялась, що до нас підселять когось ще третього. І ну я б не змогла спати. Ну, отакое, я вам зроблю рум-тур. А зараз я хочу поїсти. Виявилося, що в мене залишились відбивні. Бо я сьогодні зранку познайомилась в потязі з дівчинкою. Дівчиною, краще сказати. І я перелила їй каву і, коротше, <laughs> кажу: блін, вибач, будь ласка, давай я тобі щас куплю десь каву. Бо ми вже виходили, вона не випила зранку кави. Ми ото разом з нею пішли на пошуки кави, я купила їй каву, кажу, хоч бутерброди. <laughs> Ми, коротше, сиділи, їли в Хелмі бутерброди. Отак от. Я бачу на зеркалі е, стікер Пікачу. Коротше, я вела до того, що я голодна зараз, я не знаю, що мені робити. Моя подруга приїде аж ближче до вечора. Ну я ж не можу тут сидіти весь день, я кудись піду. Але тут великий мінус. Їздять трамваї, дуже шумно. Ну, я сподіваюся, вони там не всю ніч будуть їздити, це раз. А по-друге, тут дуже стрьомна ванна. Я хочу поїсти і налаштуватися, піти ж вмитися, я не вмивалась, блін, з вчорашнього ранку. Покупаються без дороги я, ну, не цвіточок, звісно. А знаєте, що саме образливе? Ми відвалили тупо кучу бабла за цю кімнату, тисяча дев'ятсот злотих на двох. Це приблизно двадцять тисяч гривень на двох. І тоді дешевших варіантів не було, було тільки вище. Звичайно, ми взяли цей варіант. Кілька днів тому і сьогодні я заходжу, там є варіанти навіть ближче до стадіону за тринадцять, за п'ятнадцять тисяч гривень. Я вибачаюсь. Коротше, рум-тур. Так ми заходимо. Одне ліжко, мій чемодан, вікна, які виходять на доволі симпатичну вулицю. Давайте виглянемо, що тут відбувається. Така гарненька, затишна вулиця. Я по ній йшла. Симпатично. Ці занавіски непонятні. Ну та ладно. Що це взагалі за покемони? Далі йдемо. Дуже модний стіл. Ну, це вже мої тут речі. Що це за десять скатертин? Стакани, я боюсь їх торкатися. Я і зеркало з Пікачу, про яке я вам казала. Що це? Далі, ну якісь супер картини. Ну, це дизайн. А, я ще ж не показала оце. Це що, це Нью-Йорк? Це Нью-Йорк. Коротше, ліжка. Ну, ліжка ще більш-менш, ніби все чисто, нормально. Мої черевики. Це п'ятно я тільки що зробила. <laughs> Далі тумбочка. Ну, звісно, тумбочка slay, да, ви бачите.
Оце дуже, звісно, slay. Щось незрозуміло, і ще щось незрозуміло. Стіни якісь бруднуваті. Даже не бруднуваті, а брудні. Люстра. Стіни, стіни. Скажем так, це краще, ніж я очікувала, але все одно, ну, так фіговенько, звісно. Буду лежати, заряджати телефон. Треба піти покупатися, але я ще не налаштувалась морально. Отакий от легесенький лук, щоб поїхати. Такий от легесенький лук, щоб поїхати забирати подружку з аеропорту. Я могла б її почекати, але мені, що мені тут робити до шести часов, поки вона добереться? А не ще літак затримала, вона прилетить тільки в півп'ятого в Варшаву. Коротше, я сяду на автобус. Єдине, що я не розумію, наскільки на дворі холодно. А ще я, я от почала дуже сильно кашляти. Я лежала і я просто почала знову кашляти. Я така слава, я вже третій, четвертий вже пішов. Я не розумію, чи це тут якась пиль, я не знаю що. Чи це я зранку дуже замерзла, бо на вулиці було тоді чотирнадцять чи п'ятнадцять градусів, я стояла просто замотана в ту куртку, але все одно було дуже холодно, хоча я була в кофті з довгим рукавом. Напевно, я візьму цей шопер, в якому дуже нещасні помідори. Такий от шопер з Ужгорода. Влог з Ужгорода, звичайно ж, досі не змонтований. <laughs> Так, беру цей шопер і беру з собою куртку, тому що я не знаю, як жарко на вулиці, точніше, як холодно на вулиці. Взагалі погода не зрозуміла, на сонці жарко, але в той же час я не знаю. Паспорт. Блиск, цукерки. Боже, як на дворі кайфово, як на дворі гарно. Треба глянути тільки, куди мені йти. Коротше, в мене для вас дві новини. По-перше, я в Старбаксі, це хороша новина. І навіть написали правильно моє ім'я. Це теж хороша новина. Погана новина. Я перший раз скористалася громадським транспортом в Польщі, і мене оштрафували на сто двадцять злотих. тисяча триста гривень. Я купила, виявляється, не той білет, тому що там заглючила ця каса, термінал, воно не переключало на українську. І я вибрала дешевший варіант і виявилося, що це неправильно. От, е, перший раз пробую щось із Старбаксу не запаковане, а типу зроблене на місці.
Ну, це дуже солодко. Але, ну, звісно, мрія маленької Ангеліни здійснилась, боже, я п'ю Starbucks. Ну, звісно, не в Америці, не в L A, але. І ще я взяла бейгл. Бейгл я теж не пробувала. Що зараз бейгл всі їдять в Нью-Йорку. Я взяла в Starbucks. Боже, це так багато грошей, але я вирішила один раз себе побалувати, сходити в Starbucks, бо я завжди цього хотіла. От, зараз пробуємо бейгл. Це перший бейгл в житті, я вже казала. Це з яйцем і беконом. О боже. М-м-м. Непогано, просто як бутерброд, але вгорі дирочка. Булочка смачна, нічого незвичайно. Тому да. Я не пам'ятаю, чи казала, але я їду подружку зустрічати з аеропорту. Зараз я в центрі. Зараз ходу-, хочу сходити до цієї будівлі культури і науки, здається. І потім відразу буду сідати і їхати, напевно. Вона буквально тут за углом, але мені зараз її не видно, бо тут будівля закриває. А ще я сіла на сонце, і щось воно дуже пече. Коротше, я вже нашугана цими штрафами польськими. Боже, ну перший раз сісти я отримала штраф, та тільки я так можу. Що я написала подружці, яка живе в Польщі. Вона не живе в Варшаві, вона живе в Кракові, але це єдина людина, яка шарить за хоч приблизно систему цю всю польську, щоб спитати, що, як, вообще, що відбувається. Чи треба купляти різні квитки, бо там якось воно певний період часу діє. Коротше, я не розумію нічого. Боже, я спочатку прийшла на неправильний вихід. Тепер я прийшла на вихід один. Я думала, це Влада Крапивка, це якась жінка. А ми не можемо один одного знайти. Це якийсь такий незрозумілий аеропорт, або ми просто дєба. Не знаю, що вирогідніше. Але чекаємо Владу Крапивку. Фу, блядь, знайшли. Я тебе не бачила один рік. Та да, все беремо цю. Тут же знімається ще влог, знайомтесь, Влада Крапивка. Оце воно. Оце дійсно воно. Оце воно. Приїхали в вайбове місце. О, тут теж гарно. Це ми там завтра будемо. Післязавтра. Ще кажу завтра. Там ми завтра будемо, і там продають мерч. Скоро я куплю там мерч. Як ця Влада Крапивка?
Добрий вечір.
Давай, давай, давай. Добре, давай я закрию очі.
Давай. Заходь. Да. Ну я просто тут вже засрала все. Ну слухай, це краще, ніж я очікувала.
Ну не воняє, пахне. Пахне. Твої духи по-любому.
Та я ж тут напшикалась, да.
Це моє?
Да. Ну тільки тут аж чисто, бо там погано. Ну я не міняла тобі нічого.
двадцять тисяч гривень.
Мені так обідно, що виставили тепер нормальні квартири за дешевшу ціну. Ну то вже все, що ж. А це заціни, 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 оце.
Я пірнула.
Розкривай подарки.
Пес патрон?
Да, це пес патрон.
Давай, я хочу саме перше пса патрона.
Так, давай. Я його ще не відкривала теж.
Бля, охуєнний. Так.
Але. Що це таке? Амре буде в шоці.
Хто крутіший за айфон? Пес патрон!
Пес патрон, пес патрон.
Пес патрон!
Не матюкайся.
Я... Е... Я вражена, я приємно вражена цим патрончиком.
Правильно. Так, давайте такий чиназис.
О, просвічується.
Чи він прозорий?
Ну, як вам такий чиназис, друзі? Це буде на YouTube?
Да.
YouTube. Підписники, як вам такий чиназис?
Ви б хотіли отримати такий подарунок?
Оцініть по шкалі від одного до десяти, наскільки це патріотично.
Як мене не виселили, не депортували, коли перевіряли мій чемодан, я не знаю.
Є база.
Вона відкриває, а там лежить цей прапор, і я- а вони ж не люблять Бандеру. І я думаю, ха-ха.
Все нормально, там все цей.
Oh my God, wow.
Нормально ти виставила, да, як цей? Щоб гарно було.
Я просто поставила камеру.
Ти закрила очі, ще не відкривай. Я показую на камеру спочатку.
Мені страшно. Що це пшикає? Це якийсь брелок.
Да. Добре, відкривай очі раз.
Надіюсь, відкрив.
Вау!
О, а що це таке?
Відкривашка для пива.
Дякую.
Нема за що. Це зі Швеції.
Тепер мене друга відкривашка від тебе.
Ой, ти, ти вже побачила на відео, що друге.
А, ні, я не побачила.
Ще не побачила? Це зі Швеції.
Чи це там де?
Ні, це просто зі Швеції. А це вже з Данії. Angry Viking.
Клас.
Не знаю, що там буде намалювати, але просто таке.
Я положу його собі на кровать.
Сувенірчик. Блін, він такий мені прикайфовий просто.
Блін. Він дуже прикольно. Це більшість часу це я.
Що бачите ви? Що є насправді? Дякую, Влада Крапивка.
Цікаво, цікаво, що у неї в голові?
Мені сподобалось. Кого цього?
Типа, ні, типа, поняла, е, мамчик із...
А, ну. Блін, це клас. Що ти плачеш?
Що це?
Це Нью-Йорк, Влада Крапивка, це Нью-Йорк. Як тобі та гранж картинка? А чо? А що?
О, весь цей час знімався на кінематограф.
Це було uh, Cinematic Masterpiece. Треба шукати там, що ми поїмо і де ми поїмо.
двадцять тисяч гривень. двадцять тисяч гривень. Я думаю, в Києві можна щось знайти за двадцять тисяч гривень. Все. Немає коментарів.
Е, десята строчка, двісті третя. Як пройде день Влади вечір Крапивки?
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Шукаємо початок. А, оце от початок. Іншим разом спостерігала за сірим вовком, який присів, а тоді стрибнув так блискавично, що на мить залишив по собі в повітрі, в повітрі сріблисту дугу.
Понятно. Короче.
Оце вечір в мене сьогодні буде.
А ну давай мені отут, оце.
Давай.
Я не стану вас обманювати, не казатиму, що можливо повністю очиститись від люті за день чи тиждень, і що вона зникне назавжди.
Це тут що про тебе, мені здається.
Це, це дійсно, це дійсно.
Мені здається, що з такими...
Неможливо очиститись від люті.
З такими умовками. Та можна я світло залишу? Хай вони платять за світло хоча б.
Я показую себе. Покажи білет.
Мене можна показати? <laughs> Білетики.
Ні. Білетики. У мене тригерні ці білетики.
Чого?
А, я боюся. Але ми все чесно купили чотири сорок. Тут такий легенький підвіконник класний.
Влада Крапивка стартер пак.
Так. Там це беру.
Подорож з Ангеліною Пупсик.
Я хожу сьогодні просто з своїм пузом, але мені подобається.
А мені подобається, мені подобається твій пузо.
Мені не подобається на фотках моє пузо, а в житті мені ходить кайфово.
Подиви, яка красота. Що їй не подобається, друзі, подивіться. Яка красотка сидить.
М?
Кажу, що тобі не подобається, не знаю, подивись.
Я переживала, бо я голодна.
Не бачиш?
Я хочу їсти. Я не здатна насолоджуватися красою, поки я голодна.
Тут і Бургер Кінг є.
А?
Тут і Бургер Кінг є.
А куди ми підемо? Яке всі савва.
Сабвей!
Да.
Тут є Сабвей!
У мене сьогодні день проби їжі, яку я не пробувала. Де ми? Ми, звичайно ж, в Макдональдсі. Владки ще нічого не принесли.
Який у тебе козирний коробка?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
В прямому сенсі. Огірок! Подиви, як він нарізаний.
Ого. Короче, я буду ждать тебе.
Та можна. А ну без спойлерів.
У нас різні. Ммм.
Як шашличок. Український, звісно, смачніше, але це теж непогано.
Я ставлю лайк.
Угу. Боже, моя мрія зараз знову збудеться. Сьогодні день моїх мрій. Коротше, у мене депресія, я нічого не купила. Влада Крапивка депресія, бо вона теж нічого не купила.
Я хочу, я тепер хочу хайлайтер.
О, да, от Фенті? Ну да, да.
Напевно, той, який ти мені показала, в який я закохалася.
Я теж в нього закохалася. Але я ще закохалася ще в три продукти. У мене нема грошей. Я вирішила, що мені важливіший мерч. Але на нього в мене теж особо грошей немає. This is a skin of a killer, Bella.
Все, я кури.
Блистить. А, це ти не дивилась «Сумерки», да?
У мене, у мене чисто. Я тим гелем протерла.
Skin of the killer. Контент мені нужен. Чи надо?
Ти знаєш, я пишу коханому.
О, ні! Ні, знаєш як? Не так. Не так, не так. Поня... <laughs> От, от дивися, отак, от лоба мене, отак, і потім переводиш туди.
Ведеться відеосйомка.
Ну, це в мене таке бачення.
Добре. Від лоба? Давай. А на лоба?
<laughs> Покричить. Все, супер. <laughs> Cameraman never dies. Боже, мені дали кофту. Владка, це то, що я кашляю. Ну, може, в мене курточка тут лежить, якщо що, я цілий день з нею ношусь, вдруг я змерзну. Але кофта мені твоя подобається, да. Ох, йо. Це на цю богиню. Да, зараз буду фоткати, я те спочатку зніму. Ну, гляньте. Що кла- класніше, оце чи оце? Ну, відповідь очевидна. Правильно? Такий вайб. Трошки оце Львів, а це непонятно що. <laughs>